Розпочнемо. Е, ніколи не буде лежати людина так, як нам зручно, ніколи вона не буде лежати е, акуратненько, так як їй треба. Е, завжди при якихось там кінетичних е, діях е, тіло людини відставляється, е, випадає в різноманітних позах. Наприклад, ось на цій позі. Е, є два варіанти розвитку подій, наприклад, огляд травмованого при травмі, якщо це видима травма, і огляд хворого при травмі, ну, який немає травми, нема видимих ніяких пошкоджень. Я покажу в першу чергу без травми, далі вже буде поправка на травмованого. Перше, що ми робимо, підходимо до пацієнта, до, до потерпілого. Ми підходимо зі сторони обличчя тільки тоді, коли ми знаємо, що безпечно. Тобто ми, коли підходимо, ми дивимося зразу візуально, що робиться навкруг. Це можуть бути дроти, це може бути там поряд якісь небезпечні горючі там речовини, хімічні речовини, будь-що завгодно. І маємо в першу чергу дивитися за своєю безпекою. Якщо бачимо якісь там дроти, горючі речовини, викликається паралельно ще там сто один, сповіщується про наявні вибухонебезпечні речовини і так далі. Покажемо при... Ну, просто людина, вийшли по вулиці, побачили, що людина лежить в безсвідомому стані, ви хочете їй допомогти і оцінити її стан для того, щоб правильно відреагувати по можливості викликати там швидку, чи якщо є можливість, надавати допомогу вже самостійно. Підходимо зі сторони ніг, обличчя, лів або збоку. Тобто людина має, ти, ти маєш візуально бачити контакт обличчя, тому що він може бути в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, почати махати руками, ногами, вам нашкодити. Якщо є з собою, то одягаємо рукавички. Не носять, зараз просто дуже модно по країнах носити так звані пакети виживання, де став, ну, люди з собою носять гумові рукавички, перев'язані пакети, навіть турнікети деякі носять, але це ті, які знають, як ним цим всім користуватися.
На даний етап, на, на даному чоловіку ми покажемо людину, наприклад, тут стався в неї епілептичний напад, вона вже без свідомості, судом, наприклад, немає, але ось він лежить. Для того, щоб перевірити, чи дихає, чи не дихає, ми маємо до нього підійти і е, зразу бачимо людину, кажемо: «Добрий день, ви мене чуєте?» І підходимо. Ми візуально бачимо його руки. Е, він або відзивається, або не відзивається на мій...
Если він скаже: "Я не понимаю".
Е, е, він або відзивається, або не відзивається на оклик. Це може бути не обов'язково розумію чи не розумію. Він може просто відкрити очі, е, може щось відповісти. І ти візуально вже розумієш, людина е, в контакті з тобою чи не контактує з тобою. Якщо людина не контактує з тобою, ти бачиш, е, що е, там, е, ти, ти не впевнений, дихає чи не дихає людина. Гарне правило: чую, бачу, відчуваю. Ми нахи- повинні нахилитися над людиною з щокою ближче до вуха, до його роту та носу, послухати його дихання на протязі десяти секунд. Підходимо, ставимо руку на грудну клітину, повертаємо обличчя в ту сторону для того, щоб подивитися на рухи його грудної клітини. І е, засікаємо десять хвилин, десять секунд, вибачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо ви нарахували там три-чотири вдохи, ну це якби за десять секунд. В принципі, це варіант норми. Варіант норми дихання здорової людини шістнадцять-двадцять дихань за одну хвилину. Ви бачите, що він е, дихає самостійно, але може якісь там шуми, не, не, якось він погано дихає, хрипить. І оточуючі, ви спитали, хтось щось бачив, хтось щось чув, вам оточуючі сказали, он він ішов, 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 впав, у нього були судоми. Ви розумієте, що у людини стався, наприклад, напад епілепсії, що ви можете йому допомогти? Його треба повернути в стабільне положення. Стабільне положення може перевернути людину будь-яка, навіть сама найменша, найхудіща дівчина, навіть саму-саму-саму велику людину. Для цього потрібно, беремо його ногу, не, ви, ви мені не допомагаєте, згинаємо його, розслабся, розслабся, пожалуйста, згинаємо його в колінному суглобі, паралельно натягуємо на себе руку, Ставимо її. І бачите, у нас два рычага є. І за ці два рычага ми просто повернули його. Не треба на ніяких е, сильних фізичних сил для цього прикладати. Можна абсолютно любу людину так повернути. Ви отримали стабілізаційне положення. При цьому він не впаде назад. Е, він буде мати прохідні дихальні шляхи і він не буде аспіруватися, тобто захлинатися своєю або слиною, або блювотними масами. Уклавши пацієнта в стабілізаційне положення, ви можете викликати бригаду сто три або, ну, якщо ви знаєте, що ця людина епілептик і це у вас вдома, просто його так покласти, і він собі буде лежати, поки не відійде від даного стану. Позиція дуже часто рятує е, життя, особливо коли е, дуже багато травмованих, вони можуть бути без свідомості е, на масових випадках. Тобто е, ти бачиш, що він дихає, що він е, не має видимих кровотрат, але твої ресурси обмежені, і ти йдеш допомагати далі, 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 далі тим, у кого є ознаки масивних кровотеч, у кого є більш е, явні ураження, пошкодження. Ти йдеш допомагати далі, коли ти вже справляєшся з тими пацієнтами, ти повертаєшся до цього і ти знаєш, що він буде дихати. Е, в нашому випадку, коли ми проводимо огляд, ми ще дивимося стосовно дихальних шляхів. Е, або ми трохи їх допомагаємо їм, вводячи або назофарингеальні, або орофарингеальні трубки, або там інші наші прилади. Це вже наше. Далі, якщо пацієнт
Ну, я, я трошки підправлю, але саме, саме це може врятувати життя не одній людині. А одна людина може врятувати життю, життя дуже багатьом постраждалим.
щоб, щоб людина не захлебнилась. Далі, якщо ми підходимо, бачимо у людини, е, якщо ми завідомо підходимо, бачимо у людини дуже масивна кровотеча, тобто у людини пляма під людиною, е, наприклад, зі стегна. Е, на нашому етапі це може бути або отакі от турнікети, або старі добрі жгути Есмарха. Е, буде трохи боляче, я вибачаюся.
О, я сколько раз его на себе налаживал.
Я, я, я потом, потом. А якщо, якщо ви підходите відразу, ви, вам, ну, зручніше става, стати, допустим, оцим от коліном і зажати.
Крутіть максимально.
Але так, так буде неправильно, він може вас е, вдарити рукою або ще щось. Тобто ви приход, ну, підходите до пацієнта все рівно обличчям Трохи відкидаєте ногу і прижимаєте в першу чергу коліном. Тут проходить дуже велика артерія, судинний пучок, і тут найбільша може бути кровотеча, яка дуже швидко закінчується летально. Ви коліном зажали, тому що не хватить у вас сили зажимати це або кулаком. Ну, можна ще кулаком робити, але кулаком також ви маєте брати опору. Я, я, я чуть-чуть. І отак от зжати. І йому буде, ну, трошки неприятно. Тримаємо, я зараз покажу. Тримаємо жгут. Одна третя у вас вільного тут і дві третіх тут. Для чого це потрібно? Ви зажали, там або хтось тампонує, або ви позвали когось. Ви швидко можете затягнути максимально високо на е, один раз, дуже максимально сильно розтягнути і закрутити. Потім ще раз натягнути і закрутити. Прошу вашої уваги подивитися, що кожен наступний тур має налягати на попередній для того, щоб я щоб не больно було.
Та я турнікет самі ще
<laughs> Я розумію, але мені вас жалко.
Та
Один має находити на інший для того, щоб не було, збільшити площу, це по-перше, отак от. Збільшити площу тиску, це по-перше. І по-друге, щоб не зажало ту шкіру і не було некрозу. Далі з приводу турнікетів. Турнікет, там, типу, як у мене кетовський турнікет. Це сертифікований турнікет в нашій країні, який рекомендований до, і для військових, і для цивільних. Як ми його накладаємо? Також це по можливості, але в бойових діях там ніякі можливості не працюють, тому по можливості, щоб оця пряжка по внутрішній частині стегна не проходила, тому що там і шкіра ніжніша, і е, буде боляче. Зажали, проклеїли і потім починаємо крутити. Я не буду йому сильно закручувати, але три-чотири рази для того, щоб його правильно закрутити, і потім поставити, потім поставити вороток в спеціальний пазик і відклеїти наклейку і закріпити.
Е, дивіться, ви можете самі собі навіть.
Тут пишеться час, дата, час, і е, також дзвониться там в бригаду швидкої, там і ЛМНС. Ці ж самі речі можна зробити самостійно.
Там або собі на стегно, або на руку, в залежності від того, де сталося поранення. Для того, щоб, е, для того, щоб показати наочно, я на собі покажу, але закручувати також не буду. Турнікет просто накладається. Також старається, щоб цей вороток не був на внутрішній частині. Проклеюється, потім закручується так, як треба. Я кажу відразу, що я собі не буду закручувати, тому що воно так неприємно.
Біль від турнікету намного більше, ніж біль від самого поранення.
Потім, потім воно проклеюється останнє і заклеюється. Е, пацієнт, якому ви наклали турнікет, може кричати, матюкати вас, бити, вимагати від вас, щоб ви зняли турнікет. А, або ж, але треба розуміти, що тут ціна життя і хай собі кричить. Покричіть. Ну, просто послухайте. Е, далі, це, наприклад, якщо е, з ногою. Е, ногами зупинили масивне кровотечу, то що велика калюжа. І далі продовжуємо огляд. Е, огляд з голови до ніг. Е, ми беремо, ми ж в рукавичках, і перевіряємо. Після кожного разу перевіряємо. За, хорошо, хорошо, аж прямо, от бачите, я його нормально подивилася.
На момент крові.
На наявність кровотечі.
Перевіряємо. Далі, зима, холодно, у нас дуже теплі куртки. Куртка може впитати до в себе вісімсот десь мілілітрів крові. Тобто не боїмося розкрити і перевірити його знизу. Перевірили. Тут перевірили, тут перевірили, тут перевірили, все перевірили. У нас все добре, і ви вже знаєте, що говорити бригаді диспетчеру, коли ви викликаєте бригаду. Якщо кровотеча, це я показала, жгути накладаються на масивні кровотечі, на артеріальні кровотечі. Якщо кровотеча не масивна, ми можемо накласти ось таку пов'язку. Це е, наша варіація ізраїльського бандажу. Накладається, наприклад, у людини тут от рана є. Ми накладаємо на рану оцей, е, е, скажімо так, подушечку, яка спеціально пропитана речовиною, щоб вона не липла до рани. Наклали, Потім є спеціальна кліпса. Перший тур ми в, в цієї кліпси заводимо бинт, а потім натягуємо ось так от на себе для того, щоб збільшити тиск на рану. Буде тиск, буде зменшена кровотеча. І далі вже просто, просто, просто щільно бинтуємо саму рану. Е, ці нитки, е, цього не боятися. Цей бинт прошитий для того, щоб е, в момент, е, скажімо так, е, критичних станів він не е, роз, ну, його уронили, і він у вас там сам розмотався, щоб він сам собі не розмотався тоді, коли вам не треба. Це ж самий е, е, тиснучий елемент можна використовувати і в самостійних цілях, тобто при, при самодопомозі. Тут є знизу, будь ласка, тут є знизу така ось кліпса, туди просто протягаємо і вже самі собі мотаємо. Протягається рука. В кінці самого тиснучого, ну, цього, цього бандажу, що нашого українського, що ізраїльського, є спеціальна кліпса для того, щоб щільно його зафіксувати. В принципі, які в нас є кровотечі? Кровотечі є, ви знаєте, що артеріальні, венозні, але більш за все їх змішаних. А при травмах і політравмах вони в основному всі змішані. І тому ми працюємо по типу, по, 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 тип, по тому, що е, принесе більшої шкоди. Тобто, в першу чергу зупиняється та кровотеча, яка йде більш масивна і в більш критичніших е, точках. Е, то ж саме бінт. Звичайним бинтом можна зробити самодопомогу або взаємодопомогу. Єдине, що там бажано зробити маленький такий от е, бинтовий валичок для того, щоб е, більше просочувалося. Є час, є можливість під цей валик, тобто всередину, сюди внутрь, ну, всередину. Можна, якщо немає таких елементів, можна просто там шматок тканини, можна е, там майку, ще щось, але щоб більше м'яка була Тканина до тіла, щоб могла вона впитуватись. Далі ще є така можливість зупинки кровотечі, це тампонада. Тампонаду можна проводити звичайним бинтом. Це коли ви бинтуєте, ви бачите, що там явно є дірка, бинт, край бинта в рану, і потихеньку Z-подібними отакими от рухами просто потихеньку тампонуєте всю площу рани для того, щоб максимально закрити її простір і максимально знизити кровотечу. По кровотечам наче все, косинки, по косинкам. Навіщо я принесла косинки? Якщо немає у нас нічого, але у жіночки є гарна хусточка. Прекрасна така хусточка, можна навіть за неимением ничего можна сделать хоть якусь варіацію той же самої жгута. Його не хватить. Його і зав'язали. Якщо не зав'язали, то, то ну, не, не хватило у вас, не вистачило. Зробили. Ось тут зав'язали, бачите, тут буде простір. Зав'язали, ручка, палка, що, що-небудь.
Палка якась.
І далі, чим більше ви крутите, це той ж самий буде вороток, як і в звичайному турнікеті.
По принципу турнікета.
Е, по опікам. Е, комбіновані травми включають в себе е, і опіки. Опіки можуть бути термічними, хімічними. При термічних опіках ми тільки охолоджуємо опік. Нічим ми його не обробляємо. Типу спирту, типу перекисі. Моє найулюбленіше на викликах це пантенол або олія, або там шмалець, жир і там ну, дуже багато чого е, можна почути на викликах. Е, і таке не дуже гарне, навіть деякі люди кажуть, ну треба ж попісяти. Ну, так собі попісяйте, на рану не треба. Е, просто охолодження. Чим швидше ви охолодите саму зону локальну е, опіку, тим буде краще для пацієнта, тому що дія високих температур буде діяти локально, і ви локально її знижуєте, значить опік не пройде глибше. Тобто не буде великих ступенів опіку. Наприклад, був у вас там пухирі, вже з'явилися, але вони ще не скрилися. Ви чим будете краще їх обробляти прохолодною водою, тим більша ймовірність того, що ті пухирі зменшаться.
Або навіть просто самі, якщо вони дрібні, зникнуть повністю, просто ця шкірочка буде такою м'якенькою, але вона не самозлізеться і не утворить великої ерозивної поверхні, і не утворить великої рани, яка в майбутньому може гнити і дуже-дуже-дуже боліти. Олію, якщо ви обробляєте, олія має вищу ступінь кипіння, вона нагрівається, вона блокує відходження е, тепла на, назовні. Е, мало, більше того, вона ще нагрівається і тим самим ще поглиблює опік. Пантенол не працює в перші чотири-п'ять днів в момент опіку. Прохолода, прохолодна вода, навіть просто з-під крану, якщо є можливість, е, е, льод, просто холодна, і можна хлоргексидином, але ніяких спиртових розчинів, ніяких пантенолів, масляних кремів, нічого ми не накладаємо. Хімічний опік, якщо ми знаємо чим, знайти антидот. Якщо це кислота, треба щолоч, луги, треба луги, якщо це луги, можна кислота. Із найпоширенішого в домашніх умовах діти і е, фіолетова така, е, ні, марганцовка. Діти дуже люблять, тому що воно блистить, воно дуже смачно, гарне виглядає.
Опіки викинути кидають, марганцовка.
Той кристалик, дуже велика зона ураження, вони дуже зазвичай глибокі ті е, ушкодження, ні до чого хорошого вони не приводять. Е, із того, що ви можете, аскорбінова кислота. Просто місцево на рану, це в дітей вони от до рота тягнуть, місцево прям змастити розчином аскорбінової кислоти, ви нейтралізуєте і не буде такого глибокого опіку і не буде такого глибокого, глибокої біди надалі. З того, що краще опіки і травми хім... предупредить, чим потім лічити того, що вже є. Для цього проводиться дуже багато заходів спільно з працівниками Де Ес Ен Ес України. Це закрий вікно, коли в хаті є дитина, це попередити, закрити розетки, закрити вугли, закрити медичні засоби, закрити повністю хімічні засоби для того, щоб дитина це не проковтнула. А ми повернемося все-таки до наших травм. Там така відступочка на опіки була. Наші травми, кровотеча кровотечею. Більш за все люди, одна із тріад смерті – це гіпотермія. Тобто людину треба зігріти. Для цього в нас є і у нас, і в наших колег є ось така от спасательна ковдра. Вона може бути або повністю з срібла, або з двох сторон.
Е, вже все. Е, якщо нам треба зігріти, то срібною стороною ми укутуємо так пацієнта. Якщо остудити, якщо це термічний е, ну, перегрів, то ми його вкручуємо отак, таким от питанням. Тобто ми можемо повлиять на одну із признаків тріади смерті, то есть гіпотермія, гіповолемія, це, ну, це зупинка кровотечі і зупинка е, зігріти пацієнта.